Мене звати Оля. Мені 18 років. На даний час я вступила у вищий навчальний заклад на професію вчителя з біології. Це трапилось, коли мені було 9 років. Ми з мамою пішли в лікарню через те, що я дуже сильно схудла. А в мене постійно болів живіт, в мене постійно була тошнота. Ми звернулися із цим в лікарню, і нам в перший же день зразу ж сказали їхати в обласну, і вже був готовий діагноз – цукровий діабет. Оскільки мені було всього 9, це для мене було вперше потрапити в лікарню так надовго. Взагалі я думала, що це лише на пару днів мене прокапують, проколють, і я поїду додому. Я не усвідомлювала, що ця хвороба зі мною на все життя. Все дуже різко, я би сказала, на всі 180 градусів, тому що до 9 років в мене було одне життя, а тут воно стало вже іншим. Постійні уколи, строга дієта, <clears throat> постійне вимірювання рівню цукру. Для мене в 9 років це було дуже важко. Взагалі найважче для лікування у мене це тримати рівень цукру в нормі, ну десь так посередині, <clears throat> через те, що як і кожному мені хочеться з'їсти щось лишнє, якусь хімію. <laughs> І через це цукри сильно скачуть. І ще для мене дуже важко кожного року лягати в лікарні на обстеження, проходити всіх лікарів. Мене це дуже виснажує і дуже втомлює. Уколи мені робити не важко, скоріше незручно. Хоча з першого дня, як я захворіла, я сама взяла шприц і сама собі робила уколи. А помпою я не користуюся, тому що це непід'ємна ціна для нашого бюджету, вона дуже дороговартісна. Але час від часу я ставлю собі лібру, лібру 1 або лібру 2, і вона мені значно спрощує життя. У кого є цукровий діабет, і хочу сказати, що з цією хворобою жити можна, хоч вона і звучить страшно, і вона пожиттєва. Всього лише, якщо дотримуватися певного режиму, дієти, тримати рівень глюкози в нормі, і тоді життя буде прекрасним.